У голови Рівненської облради стало вдвічі більше заступників. Вистава «Зерносховище» – спільний проект театралів Одеси та Рівного. Завтра її прем'єрний показ на рівненській сцені. Зарядні пристрої, якими військові заряджають телефони та квадрокоптери, роблять у Млинові.
Новий голова облради Андрій Карауш ініціював збільшення кількості своїх заступників із двох до чотирьох. Це сталося сьогодні на засіданні сесії. Збільшення посад Андрій Карауш, який є представником «Слуги народу», мотивував тим, що кожен із заступників секторально відповідатиме за один із районів області. Голова фракції «Європейська солідарність» Сергій Кондрачук, якого на минулому засіданні депутати звільнили з посади очільника облради, назвав таку ініціативу недоцільною і, більше того, незаконною. Він заявив, що його фракція не братиме участь у голосуванні з цих питань.
Розглядаємо питання не в площині ефективності, не в площині навіть економії бюджетних коштів, хоча і це теж. Але це те, що можна дискутувати. Кожен, хто на посаді, роботу собі придумати може, яку робити там від восьмої до п'ятої. Питання в тому, що цей проект рішення просто незаконний. Тому що п'ятдесят шоста стаття закону про місцеве самоврядування чітко говорить, заступник голови обласної ради може бути лише один. На жаль, колеги не дослухались, на жаль, вони проголосували власне оці от зміни і будуть зараз обирати трьох заступників. І те, що апарат обласної ради дійсно високопрофесійний, грамотний, цей проєкт рішення не завізував, тільки підкреслює мої слова.
Перед голосуванням за ці кадрові зміни депутати задовільнили бажання Сергія Свисталюка піти з посади першого заступника голови облради. На його місце Андрій Карауш запропонував іншу кандидатуру.
Вношу пропозицію обрати першим заступником голови Рівненської обласної ради восьмого скликання депутата Кучерука Миколу Герасимовича.
Голосування за кандидатуру представника «Батьківщини» Миколи Кучерука відбувалося таємно. Фракція Є С участі у ньому не брала. Після підрахунку голосів голова лічильної комісії оголосила результат.
Видано бюлетнів сорок п'ять. Після відкриття урни виявлено сорок п'ять бюлетнів, в тому числі недійсних нуль. Результати таємного голосування. Кучерук Микола Герасимович за сорок п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Висновок комісії. За результатами таємного голосування Рівненською обласною радою першим заступником голови обласної ради восьмого скликання обрано Кучерука Миколу Герасимовича.
Після цього, за пропозицією голови, депутати також таємно проголосували за призначення Віталія Ундіра з «Сили і честі» та радикала Сергія Свистолюка заступниками голови облради. Свободівець Олексій Бучинський залишився на цій посаді. Андрій Карауш відтепер матиме чотирьох заступників, а не двох, як було у його попередника.
Рішення продиктоване і мотивоване лише одним – це знаходженням балансу і налагодженням консенсусу і об'єднавчих процесів в нашому сесійному залі. Воно повністю ґрунтується на закону України про місцеве самоврядування. Прикладом для цього є п'ятнадцять-шістнадцять рад в Україні, які мають і по п'ять заступників. Кількість заступників не повинна вас лякати. По-перше, це замість штатних радників, які були до цього в апараті. По-друге, це без збільшення фонду оплати праці в межах існуючого. По-третє, ми відмовляємось на період воєнного стану від премій.
Чим конкретно займатимуться кожен з його заступників, Андрій Карауш наразі не сказав. Зазначив, що це стане відомо після розробки напрямів діяльності обласної ради восьмого скликання. Руслан Сивуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Буквально вчора, сьогодні приймали садочки і школи, укриття садочки і школи, комісія їздила. Такі вже заклади здали. Десята школа, двадцять сьома, двадцять шоста школа, дванадцята старша школа і сімнадцята. В цих школах з понеділка вже розпочнеться очна форма навчання, ну і змішаний формат, тобто так, як уже там вміщається по кількості діток. Усі решта шкіл ще не здали об'єкти, ну, але в понеділок, вівторок, середа комісія далі буде працювати і, відповідно, по готовності будуть здавати.
У Сарненському районі внаслідок Д Т П травмувалися жителі Київщини. Автопригода сталася на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин неподалік села Старишеве. Як повідомляє речниця Нацполіції області Марія Юстицька, через пошкодження колеса у автомобілі «Фольксваген» його сорокавосьмирічна водійка не впоралась із керуванням та перекинулася в кювет. На той момент в салоні перебувало п'ятеро пасажирів, двох жінок заблокувало. За допомогою спецобладнання рятувальники їх деблокували. Всіх пасажирів доставили до лікарні. Водійка транспортного засобу перебуває у реанімації.
Чотири ю ес бі виходи звичайних, один швидкісний кю сі три нуль, щоб е, дуже швидко заряджати девайси. І так само вже в ньому є вбудована розетка е, потужністю триста ват.
Сергій Тітков демонструє зарядний пристрій, який він разом зі своїми підлеглими розробили для військових.
Ми його розробили спеціально для Спецпризначення, тобто для радистів, для людей, які працюють з специфічною технікою військовою. В ньому вже вбудований зарядний пристрій всередину, тобто просто вставляється в мережу, він вже заряджається. Є вхід для підключення сонячних панелей.
Чоловіки розробили портативні станції різних ємностей. Ця може повністю зарядити п'ятдесят шість телефонів, Starlink, квадрокоптер чи рацію і є водостійкою.
На плече повісили, треба взяли за ручку.
Скільки він коштує?
Даний девайс всередині дуже має багато начинки, то для З С У ми його зараз продаємо за двадцять дві тисячі.
До повномасштабного вторгнення компанія Сергія займалася комп'ютеризацією виробничих ліній. Втім, в кінці березня цього року почали розробляти девайси, які можуть бути корисними у час війни.
Ми наразі трохи перекваліфікувалися, щоб допомагати нашим військовим, чим ми можемо, і розробляємо різні прилади, які їм саме зараз є необхідні. Зробили декілька варіантів і зараз дійшли до того, що маємо, і відповідно, що наразі, наразі ми, вважаю, вийшли на той рівень, що вже е, не стидно, ну, що вже є не стидно їх представляти військовим, що е, в плані їхніх розмірів та ефективності.
Також майстри закуповують і доопрацьовують сонячні панелі.
По сонячних панелях почали воїнів напередку відслідковувати, скажімо так. І ось вони такі матові, вони не блікують.
А це мобільні ліхтарі, які можна використовувати під час ліквідації аварії чи інших небезпек.
Якщо е, десь є приліт і потрібно в, і потрібно просто елементарно мати гарне освітлення. Відповідно, нам прийшла ідея зробити такий портативний стовп автономного освітлення, який би, який б міг достатньо відділяти кількість світла, щоб помічати навіть самі менші деталі. Продемонструю, як він тут світить. Опс. О, доволі яскраво.
Катерина Сірук, новини на Суспільному.
Це ж треба, таке маленьке вже комуніст.
Іван Іванович, ти? А де інші?
Я інші. Юрка, людоїд жер, Васька з голоду опух.
Це репетиція вистави «Зерносховище», яку актори з різних міст презентують вже цими вихідними на сцені Рівненського облмуздрамтеатру.
Це грандіозна вистава, тут зайнятий весь театр, тут крута, тут, тут одного театру не вистачило, тут ще і наші хлопці з Одеського театру. Це така колаборація, і я дуже радію, що це трапилось. Плюс тут неймовірний музичний ряд, Тріо Веремія, яке люблять дуже в Рівному. Ну, от бутафорії зроблено стільки, що я такого в житті не бачив. Це, це неймовірний крутий труд.
Ця вистава зроблена по мотивах одноіменної п'єси драматургині Наталії Ворожбит, яка є лауреаткою Шевченківської премії. «Зерносховище» – це розповідь про Голодомор та ті події, коли знищували українців за їх національність.
Доведеться тобі іншого чоловіка знайти. Ти ж знаєш, я тепер ворог народу, мене знайдуть і вб'ють.
Стій, Арсею, куди ти пішов?
Піду повішусь.
Підожди, Арсею! Почекай! А в тебе не лишилось хоча б крихти хліба в кишені?
У виставі беруть участь не лише рівненські актори, а й актори з Кривого Рогу та Києва, які працюють в Рівненському театрі на постійній основі. Крім того, режисер постановки та чотири актори приїхали з Одеського музично-драматичного театру.
Два місяці кожен день я тут вже от живу, працюю, скоро поїду.
Театральне життя, яке воно нині зараз в Одесі?
Ну, воно, на жаль, сумне. У нас було дуже багато великих вистав. Частина трупи поїхала, хтось з ЗСУ.
Ми в штат взяли понад дванадцять людей з різних окупованих територій і не дуже окупованих, але з таких ризикованих, де люди, це не тільки актори. У нас прекрасний художник з освітлення з'явився з Херсонського театру, і я тішуся, що він з нами в трупі. Ми взяли багатьох, ми взяли і в пошивочний цех, ми взяли всіх тих, кого мали змогу тут прилаштувати в театрі, дати можливість їм творити і працювати, ми забрали. І будемо робити це і надалі.
Цю виставу Максим Голенко хотів поставити ще до війни в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року.
Я починав при Ющенка, а потім театр тягнув, і воно скінчилось тим, що прийшов Янукович і виявив, що Голодомору таки не було, що все це придумка, і воно стало не на часі. І тому цієї вистави не відбулося, на жаль. Хоча вона була повністю зроблена.
Це вже третя вистава, у якій гратимуть актори Одеського театру. Один з них – Олександр Самусенко.
Тут е, дуже крутезна, крутезна трупа, яка, знаєте, мені так здалось, що це е, така велика родина. Велика родина, яка працює над виставою. Всі дуже щирі, дуже чемні, дуже... Ну, я в захваті. Я, я подивився декілька вистав, мені дуже сподобались.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Прем'єра вистави «Зерносховище» відбудеться у Рівненському театрі десятого та одинадцятого вересня. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненський Верес Ю дев'ятнадцять зіграв матч четвертого туру чемпіонату У П Л серед юнацьких команд. Сьогодні на київському стадіоні імені Баннікова рівняни вони у темній формі зустрілися з криворізьким Кривбасом, які були номінальними господарями. У першому таймі команди голів не забивали, хоча у рівнян була гарна нагода вийти уперед. Суддя призначив одинадцятиметровий удар у ворота Кривбаса. Проте удар Святослава Зайки відбив воротар. Після перерви на двадцятій хвилині другого тайму арбітер знову побачив порушення проти гравця Вереса у карному майданчику криворіжців і також призначив пенальті. Його реалізував Дмитро Шух. Втримати переможний рахунок до кінця матчу червоно-чорним не вдалося. За майже чотири хвилини до закінчення основного часу Кривбас зрівняв рахунок. У підсумку нічия один один. Рівнянин Дмитро Скипчик став автором єдиного голу збірної України Ю дев'ятнадцять у півфіналі футзального Євро дві тисячі двадцять два. На цій стадії суперником українців була збірна Португалії. Нагадаємо, синьо-жовті успішно подолали груповий етап і з другого місця потрапили до півфіналу. У грі з португальцями наша збірна пропустила гол на третій хвилині. На перерву команди пішли за рахунком два нуль на користь Португалії. У другому таймі суперник українців забив ще двічі. Українці на це відповіли лише голом Дмитра Скипчика. Гравець «Кардиналу» Рівне Стандарт реалізував гольовий момент за сім хвилин до кінця матчу. У підсумку чотири один на користь португальців і збірна України Ю дев'ятнадцять закінчила виступи на юніорському чемпіонаті Європи з футзалу. Це найкращий результат українців на юнацьких Євро. Раніше синьо-жовті не проходили далі групового раунду.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.